Вітаю! Сьогодні ми обговоримо найбільші страхи, які змушують нас відмовитись від лазерної епіляції. Перший, найбільший страх у всіх – це те, що лазери можуть викликати рак шкіри. Чому ж це не може бути правдою? Тому що у лазерів є їх цільова мішень, і це пігмент у волосяному фолікулі. Лише там світлова енергія перетворюється в теплову, а довжина променя становить всього лише три-чотири міліметри. Апарат не здатен утворювати небезпечне ультрафіолетове випромінювання, про що свідчить дозвіл еф ді ей. Чому ж тоді онкологія є протипоказом до проведення лазерного видалення волосся? Тому що такі люди повинні бути під наглядом свого лікаря, який приймає рішення та несе відповідальність за життя свого пацієнта, і лише з письмової згоди лікаря-онколога дозволено проводити будь-які процедури. Друге. Лазерна епіляція може викликати опік шкіри, пігментацію, рубці. Якщо ви обрали клініку, де є сертифіковане обладнання, процедуру проводить спеціаліст з досвідом та медичною освітою, ви дотримуєтесь до та після процедурного режиму, то нічого з перерахованого у вас не з'явиться. Третє. Під час процедури має бути боляче, тому що якщо ви не будете нічого відчувати, процедура неефективна. Це неправда. Ви не маєте втрачати свідомість на процедурі, терпіти біль. На сьогодні у більшості лазерів є сучасна система охолодження, яка робить процедуру дуже комфортною, і ви майже нічого не відчуваєте, при цьому отримуєте класний результат. Якщо вам буде дуже боляче, тому що больовий поріг у всіх різний, скажіть про це спеціалісту. Він запропонує вам нанести знеболення, скоригує параметри так, щоб і вам було комфортніше, і був гарний результат. Четвертий пункт. Результат все одно не на все життя, сенс тоді витрачати кошти. Тільки ви приймаєте рішення, що для вас важливо і що для вас комфортно. Якщо ви не хочете кожного дня голитися, видирати волосся воском, страждати від врослого волосся, тоді вам однозначно потрібно спробувати лазерну епіляцію. І ви зрозумієте, що пройти курс і потім раз на рік сходити на підтримувальну процедуру – це взагалі не обтяжливо. П'ятий пункт. Думаю, багато хто чув, що лазерна епіляція може викликати безпліддя, тому краще проводити процедуру після вагітності. В цій думці взагалі немає ніяких наукових дослідчих підтверджень. Згадуємо знову ж таки про еф ді ей і розуміємо, що це абсолютно безпечна процедура, яка не впливає на органи та ніякого відношення не має до вагітності. В списку протипоказів дійсно є пункт про вагітність, але тільки з тієї причини, що на вагітних не проводилося дослідження. І з дозволу лікаря-гінеколога можна проводити процедуру лазерної епіляції під час вагітності за бажанням. Шосте. Чи можна проводити процедуру дітям? Так, можна, з дозволу батьків, оскільки до вісімнадцяти років батьки несуть відповідальність за дитину. Рекомендується розпочинати курс з початку пубертатного періоду, але потрібно розуміти, що кількість процедур може бути більшою і результат може бути нестабільним, бо в цей період змінюється гормональний фон, що дає ріст новим волоскам. Сьоме.
Після вагітності волосся буде в такій самій кількості, як і на початку курсу. Так, дійсно, таке може бути, адже для жінки це значне навантаження на організм, яке може нести непередбачувані зміни в гормональному фоні, що буде давати різкий ріст новим волоскам. Але пам'ятаємо, що організм у всіх різний, ми індивідуальні, і те, що було так в подруги, не обов'язково буде у вас. Тому з практичного досвіду скажу, що у всіх по-різному. Є жінки, в яких все залишилося без змін. Восьме. Боюсь ходити на процедуру, тому що там використовують один апарат для всіх. Хто знає, які хвороби можна підхопити. Це неможливо. Через те, що на процедурі використовуються одноразові станки, шпателі, простирадла, паперові рушники. Процедуру проводять в одноразових рукавичках, голову або насадку від лазера декілька разів обробляють антибактеріальним розчином або змочують у дезрозчині. Тому процедура абсолютно безпечна. Якщо вас це дуже хвилює, поговоріть про це зі своїм спеціалістом. Дев'яте. Між процедурами не можна голити волосся, воно буде відростати, а я не можу так ходити. І це неправда. Між процедурами можна голити волосся, це не впливає на результат, так як лазер реагує на фолікул, який знаходиться під шкірою. Десяте. Соромно. Дуже часто чула, що хочу зробити бікіні глибоке, або чоловік хоче прийти на процедуру, але соромиться, бо це жіноча процедура. Повірте, спеціаліста цікавить тільки ваш результат після процедури. Зазвичай в день така кількість людей, що ваш спеціаліст точно не пам'ятатиме, як виглядала ваша інтимна зона чи не ідеальна фігура. І зазвичай вперше страшно всім однаково, і чоловікам, і дітям, і жінкам. Але це тільки вперше, бо потім звикаєш до спеціаліста, процедури, бачиш результати і всі страхи та сумніви зникають. Розповідайте і ви про свої страхи перед вашою першою процедурою лазерної епіляції. Розберімося разом. Чи, можливо, ще є щось, що вас зупиняє розпочати курс. З вами була Крістіна Божок.